Чадний газ – тихий убивця. Він невидимий, без запаху, але смертельно небезпечний. Без спеціальних приладів виявити його неможливо. Де криється небезпека? Несправні газові прилади, засмічені димоходи та вентиляційні канали, погана вентиляція, одночасна робота електровитяжки та газових приладів. Як утворюється чадний газ? Він виникає при нестачі кисню під час горіння газу. Оксид вуглецю швидко накопичується та витісняє кисень, викликаючи отруєння. Симптоми отруєння: головний біль, слабкість, запаморочення, шум у вухах, нудота, блювання, прискорене серцебиття та втрата свідомості. Що робити при отруєнні? Негайно виведіть постраждалого на свіже повітря, відкрийте вікна для провітрювання, перекрийте газ. Викличте сто три швидку та сто чотири аварійну службу. Як убезпечити себе? Регулярно перевіряйте газові прилади та вентиляцію, замовте Т О приладів. Встановіть сигналізатор чадного газу. Не використовуйте газову плиту для обігріву. Перевіряйте тягу перед увімкненням газових приладів. Пам'ятайте, чадний газ – підступний ворог. Будьте пильні та бережіть себе.